Дорогі наші воїни, захисники та захисниці, ми, учні восьмого класу, хочемо звернутися до вас зі словами подяки та підтримки. Щодня ми живемо у мирі завдяки вашій мужності, силі духу і відвазі. Ви справжні герої, які захищають нашу батьківщину, наші сім'ї, майбутнє України. Ми розуміємо, як нелегко вам зараз, але ви надихаєте нас своїм прикладом. Завдяки вам ми віримо в перемогу, віримо в нашу державу і в те, що добро завжди перемагає зло. Знаємо, що зараз ви далеко від дому, від своїх рідних і близьких, але, будь ласка, пам'ятайте, що ми завжди думаємо про вас і молимось за ваше здоров'я та безпеку. Ви в наших серцях, і ми дуже чекаємо на день, коли ви повернетеся додому з перемогою. Дякуємо за вашу мужність і самопожертву. Ми віримо в вас, пишаємося вами і сподіваємось, що наші листи і подарунки стануть маленьким променем тепла у ваших днях. Бережіть себе, ми з вами. З найкращими побажаннями учні восьмого класу.
Дорогі наші захисники та захисниці!
Вітаємо вас зі всіма прийдешніми святами.
Дякуємо вам за захист нашої батьківщини.
Низько вклоняємося вам за вашу мужність та витримку.
Багато з вас залишили найдорожчих вам людей.
Свою сім'ю, дітей, дружин, батьків, коханих.
Багато хто залишив роботу,
покинули навчання
для того, щоб піти на передову захищати свою рідну землю.
В жодній країні світу нема таких самовідданих людей, як у нас, справжніх патріотів своєї України.
Пишаємося вами, боїмося за вас, молимо Бога за вас. Тримайтеся. Бережіть себе і нашу Україну.
Ви наші герої.
Ви найкращі.
Повертайтесь додому живі та здорові.
Ми любимо вас! З вами вся Україна!